Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас у новому влозі. Як ви вже зрозуміли, це буде солянка з рандомних моментів, тому що мої будні в Україні були дуже рандомними і все залежало від того, який у мене буде настрій. Отож, зараз ви можете спостерігати моє міні-тренування на моїй кобилі. Тут ми просто намагалися походити, типу, палички, жерді, для того, щоб я побачила розрахунок, тому що я хотіла стрибнути ось цю хрестовину. І, як ви можете помітити, в принципі, все було більш-менш нормально. Але я хочу сказати, для мене це було максимально незвично, тому що я фактично забула, як це ходити по жердям, стрибати взагалі. І через це в мене постійно була кріпатура, бо я давно не їздила прям так, щоб кожен день. Фактично півроку, <laughs> напевно. То, типу, моє тіло пам'ятає, що потрібно робити, але у мене просто не вистачало фізухи і, не знаю, типу, витримки робити все настільки класно, як я звикла робити. О, це було дуже складно морально для мене, тому що, я думаю, ті, у кого постійно паузи в спорті, зрозуміють, про що я.
І однією з моїх найулюбленіших точок в Києві є парк Кіото, тому я, звичайно, навідалась туди. Я, до речі, пам'ятаю цей парк, останній раз я там була, коли він був максимально засніжений, і це було дуже гарно, але в цьому році мені не дуже сильно пощастило. Хоча, мені здається, в кожну пору року цей парк шедеврально гарний, просто вау! Якщо ми з вами говоримо про Японію, то подивіться на мою катану, і ні, мені було не холодно, я була вдягнена так лише п'ять хвилин для фоток, і наступні кадри — це тупо рутина в Україні. Послухайте це. А ще одним з моїх хобі стало фігурне катання. Типу, мені завжди подобалось кататися на коньках, але, знаєте, останнім часом щось змінилося, і я навіть почала вчити певні елементи. Як ви можете помітити, тут я намагаюсь робити спіни. Це мої перші прокрутки в житті. Типу, реально, просто подивіться на мої емоції. <laughs> Я тут максимально в шоці з себе, тому що я не знала, що я так взагалі можу. Ну, а це чисто база, вайб, саме класне відчуття знімати стружку <laughs> снігу, я не знаю, знімати сніг з лес своїх коньків. Шедеврально. Але мені дуже подобалася атмосфера, якщо чесно. Ну, типу, давайте так, на той період не було снігу, але от саме на льоду було ось це відчуття, типу, Різдва, Нового року. А ще, якщо ми будемо говорити про мої улюблені хобі, то це скупти тварин. Типу, ну от прям товкти їх реально. От, от ви можете помітити, да? Типу, бідна собака, <laughs> мені її шкода. І я дуже часто люблю задовбувати свого кота, як ви можете помітити, він не дуже щасливий. Але, ну, типу, коли він сидів на вулиці, він знав, на що він підписується, да? І да, якщо у вас виникло питання, це кіт підібраний з вулиці. І про задовбування тварин, ну, ви можете помітити, да, що ми тут разом з нею дуріємо, і нам абсолютно комфортно. В цілому у неї такий гарний настрій тоді був, бачите, вона сама пропонувала мені погратися з нею. Я там просто ходила, сміялася, тому що я давно не бачила свого коника таким активним, таким щасливим, готовим стрибати і підкидати свою дупцю настільки високо. Якщо чесно, я була дещо в шоці, тому що зазвичай вона так високо не козлить. В неї просто, ну, не вистачало чи сил, чи їй впадло було. Це просто лайтова походочка, проходочка, я не знаю, horse walk. <laughs> Да, до моделінгу мені далеко, але я такий кайф спіймала, тому що, ну, ви можете помітити, я просто пристігнула до неї чомбур.
до неї. Це так тупо звучить, до недоустка. І ми просто якби ходили, насолоджувались атмосферкою. Це було дуже кайфово. Мені дуже сподобалося, що вона відгукується на команди, але скажу вам чесно, якщо б я так пішла ходити з нею по території стайні, я думаю, що ми б закінчили десь в полі на траві, ну, у нас би там би стопік був, або ми б уже зупинилися в конюшні, тому що це вона на відео така няшка-мілашка, прикольна, а так вона може утащити куди завгодно, і це жінка потужна дуже, яку не зупинити. Це вона прикидується для відео, що вона така вся мі-мі-мі, ня-ня-ня, воно сайдаї свої показує, а це я свої акробатичні вміння вирішила показати. Бачите, мене надовго не вистачило, ножки воно вже шатаються, все. <laughs> Не звертайте уваги на цей бред. Мене вже воно кінь навіть намагається висаджувати. Я вже мовчу про вас. Ви, напевно, думаєте, боже, коли вона вже закінчиться свої тупі розкази і дасть нам подивитися на свою тупу комунікацію з конем. Ладно, але якщо серйозно, то вона просто клянчила вкусняшки, і вона думала, що я їх буду давати. І, як ви можете помітити, ушки настроєні вже, кінь готовий їсти. Їй дали її вкусняшку, кінь щасливий, кінь може далі йти гулять, слухатися свого хазяїна. <laughs> Ви знаєте, що це за штука, якою я чухаю свого кота? Це масажер для людини. І коли я казала, що я люблю прикалуватися і, ну, скупти тварин, ну, я якби не жартувала. Але йому подобалось. І одного прекрасного зимового дня я нарешті добралася до найголовніших пам'яток Києва. Маршрут стандартний, я думаю, ви самі розумієте, куди я прямую і навіщо я туди прямую. Я просто насолоджувалась цими вуличками і новорічною атмосферою, тому що я не пам'ятаю, до речі, під час цього влогу це вже був новий рік чи ще не був. Мені здається, це вже новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але зараз не про це. Я даю вам можливість послухати музичку і подивитися на те, як я товчу кота, який тримає дуже цікавий ліхтарик в своїх лапках.
І так, я думаю, ви розумієте, куди я прийшла. Якщо ні, то це Відьма-бар. І останній раз я тут була, напевно, роки три тому на свій день народження. І прийшов момент обирати собі коктейль. Тут така історія, ти, типу, тасуєш карти таро. Ну, я не сказала, що це прям карти таро, це якісь авторські <laughs> карти, я не знаю. І витягуєш одну карту, на якій, власне, намальовано щось, написано щось, і ти читаєш потім назву свого коктейлю. Карти дуже класні, до речі, вони мені сподобалися. Це, власне, ті карти, які витягнула я і моя мама. Тобто нам ці коктейльчики принесуть. Мій, до речі, був голубий, ось цей з кокосиком. Ну і, звичайно, куди ж без закуски. <laughs> А це я просто, не знаю, бамбук на мене впливає дещо цікаво. Я до нього причепилася, навіть хотіла його купити, занести додому, але потім вирішила, що що я з ним буду вдома робити. Так само я подумала про цю книгу. <laughs> Типу, просто я уявила, який важкий у мене буде чемодан, і подумала, що не треба. Ну, власне, куди ж без того, щоб поролити кота. Ну і, власне, це кінець цього відео. Сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye-bye!